Доброго дня, мене звати Вероніка. Я народилась і живу в невеличкому місті Трускавець. Це місто курорт, куди приїжджають люди лікуватися і відпочивати. Моє місто славиться лікувальною водою Нафтуся. Тут побудовано багато санаторіїв і відпочивальних закладів. А ще у Трускавці є музей Михайла Біласа, який розташований у будинку старовинної вілли. Само місто розташоване у мальовничому куточку Прикарпаття. Воно оточене лісом, і тому повітря у ньому дуже чисте. Я дуже люблю своє місто, воно найкраще.
Дякуємо за ваші розповіді. Ваша честь, оцініть конкурс.
Як ви вважаєте, всі учні заслужили на медаль розумника? Михайле Івановичу, даю мікрофон вам.
Шановні, я, е, мені дуже.